Президент України Володимир Зеленський летить у Вашингтон для узгодження і підписання угоди між Україною та США щодо спільного освоєння природних ресурсів. Угода більше не містить попередніх жорстких вимог, які висував Дональд Трамп. Передбачається, що буде створено спеціальний фонд. До нього Україна переказуватиме половину доходів від продажу та використання корисних копалин, які належать державі. До цих ресурсів відносяться нафта, газ, а також вся необхідна інфраструктура для їхнього видобутку. Кошти з цього фонду спрямують на фінансування різних інвестиційних проєктів у межах країни. Однак підприємства, які вже існують, наприклад, «Нафтогаз» і «Укрнафта», не підпадають під умови цієї домовленості. На цьому тлі Путін несподівано заявив про готовність Росії до спільної роботи з американськими компаніями у сфері видобутку рідкісноземельних металів. Він зазначив, що Росія володіє значними запасами цих ресурсів. Того ж дня Путін позитивно відгукнувся про пропозицію Трампа скоротити оборонні витрати Росії та США на п'ятдесят відсотків. Він зазначив, що Росія готова до таких переговорів, підкресливши, що це могло б сприяти стабілізації міжнародної ситуації. Пропозиції Путіна викликали неоднозначну реакцію всередині Росії. Деякі провоєнні блогери та користувачі соціальних мереж критикували ініціативу співпраці зі США. Вони висловлювали невдоволення тим, що такі дії суперечать цілям так званої військової операції. Справжній зміст нової угоди між Україною та США залишається не до кінця зрозумілим. Поки що не ясно, яку саме вигоду отримає від неї американська сторона. У документі також немає жодних гарантій безпеки для України. Це логічно, адже якщо США офіційно гарантували би безпеку, то це могло б означати їхню пряму участь у війні між Україною та Росією. Саме такого розвитку подій Трамп прагне уникнути будь-якою ціною. Американські чиновники запевняють, що присутність їхніх компаній в Україні – це вже своєрідний захист. Проте такі заяви викликають сумніви. Ми неодноразово бачили, як американський бізнес залишав інші держави, якщо їхній уряд не втручався у конфлікти чи не міг вплинути на політичні перевороти. Тому американська участь в економічних проектах без залучення військових і спецслужб не має великого значення. Це добре усвідомлюють як самі США, так і країни, з якими вони співпрацюють. Представники української влади вважають, що поїздка Зеленського до Вашингтона дасть змогу більш детально роз'яснити ситуацію Дональду Трампу. Вони впевнені, що особиста розмова допоможе показати йому ширшу картину подій. Проте останній візит президента Франції Еммануеля Макрона до США демонструє, що переконати Трампа в чомусь непросто. Навіть якщо співрозмовник наводить реалістичні аргументи, американський лідер все одно дотримується власного бачення реальності. Наприклад, Макрон кілька годин намагався довести Трампу, що створення європейського миротворчого контингенту потребує підтримки з боку США. Принаймні, Вашингтон мав би надати допомогу у цьому процесі. Однак Дональд Трамп уникнув будь-яких конкретних обіцянок. Він лише сказав, що не заперечує проти цієї ідеї, хоча раніше його позиція була набагато жорсткішою. Будь-які домовленості, досягнуті з президентом США, можуть бути переглянуті або скасовані ним самим у будь-який момент. Це вже стало очевидним на прикладі переговорів із лідерами Канади та Мексики. Вони домовилися з Трампом про відтермінування запровадження високих тарифів. Вони навіть досягли угоди щодо подальших перемовин, які мали б унеможливити такий підхід. Але тепер Трамп знову повернувся до своєї первісної риторики про тарифи, ніби ніяких переговорів і не було. Проте Найбільш абсурдною виглядає сама ситуація. Україна та США ведуть переговори про фонд для видобутку природних ресурсів, хоча цей проект зможе реалізуватися лише після встановлення миру. Водночас Трамп не може пояснити, як саме він планує досягти припинення війни між Україною та Росією. У той же час Путін пропонує американському бізнесу взяти участь у розробці російських корисних копалин. І це без жодних мирних переговорів чи умов. Російська влада прагне лише нормалізації відносин із США, хоча навіть у цьому напрямку не робить конкретних кроків. Наприклад, Москва не поспішає вирішувати питання роботи американського посольства в Росії чи відновлення діяльності російської дипломатії у Вашингтоні. Якщо питання припинення війни залишатиметься невирішеним, то будь-які угоди щодо використання українських ресурсів залишаться лише теоретичними. Ніхто достеменно не знає, скільки саме нафти і газу є в українських родовищах. Що стосується європейського миротворчого контингенту, який мав би прибути до України, то Росія категорично заперечує проти такої ініціативи. До того ж, неясно, чи буде підтримка з боку США. Логістично цей проект виглядає майже нездійсненним. Замість того, щоб шукати реальні шляхи досягнення миру, Трамп зосереджується на питаннях, які мають сенс лише після завершення війни, а всі інші політики змушені підігравати йому в цій грі, удаючи, що вони також не помічають безвихідності ситуації. Таку поведінку можна назвати лише формальним божевіллям, яке ґрунтується на страху світових лідерів визнати очевидне.